Програш у казино призвів до того, що діючий футболіст був вимушений їхати за кордон в надії заробити трохи грошей і погасити свій борг. У 29 він приймає рішення про завершення ігрової кар'єри, але вже будучи на пенсії, отримує пропозицію від свого знайомого вступити до організованого злочинного угрупування. Під час одного з пограбувань вже колишнього футболіста затримали і відправили до в'язниці, з якої через 2 роки він спробує втекти. Гадаєте, це опис нового фільму Мартіна Скорсезе чи сюжет якогось новомодного роману? Ні, це лише історія життя нашого співвітчизника. Борис Юрійович Деркач є вихованцем Харківської школи футболу. Відносно інших футболістів розкрився доволі пізно. Перші кроки робив у харківському «Металісті», а пізніше перейшов у місцевий «Маяк», де став незамінним гравцем основи. Далі була служба в армії, під час якої грав за київський СКА, відрядження у московський ЦСКА і 3 роки за рідний «Металіст». Саме у складі жовто-синіх виграв свій перший трофей у кар'єрі – Кубок СРСР, а згодом отримав ще одне запрошення до київського «Динамо», з яким у 1990-му оформив золотий дубль. Важлива ремарка про ще одне запрошення. У столичній команді Деркач міг опинитися ще на початку 80-х. Тоді у його переході був зацікавлений особисто Валерій Лобановський, який побачив у півзахисникові величезний потенціал. Втім, у складі киян отримати статус зірки йому таки не вдалося. По-перше, не настільки Деркач і великий талант, хоча, звісно, перспективи були. По-друге, і це набагато важливіше, йому не вистачило дисципліни і характеру. Столичне життя доволі швидко поглинуло гравця. В ньому було все менше і менше місця для тренувань і все більше для алкоголю. А коли він не пив, то грав у казино. Ну як грав? Скоріше програвав. 20 тисяч доларів за півроку. І це за умови, що на той час в «Динамо» отримував не більше тисячі в місяць. Саме після вечорів в ігрових клубах у Деркача з'явились борги, віддавати які було нічим. Через це півзахиснику довелось прийняти пропозицію від Левськи і змінити чемпіонат України на незнайому Болгарію. Там давали 25 тисяч підйомних. Грошей вистачило для того, щоб позбутися статусу боржника. Але через конфлікт з головним тренером Борис Юрійович не зіграв за клуб із Софії жодної хвилини і почав шукати варіанти працевлаштування деінде. Цим деінде стала угорська Ньїредьхаза «Спартак», за яку гравець провів 4 матчі, перш ніж повісити бутси на цвях. А тепер давайте зафіксуємо. Проблеми з алкоголем, залежність від азартних ігор і безславне завершення кар'єри. До цього додаємо дівчину, якій набридла деструктивна поведінка її чоловіка, і вона від нього пішла.
На виході отримуємо нестабільну людину, якій нема чого втрачати. Саме в цей період Борис Деркач їде в Будапешт, де зустрічає одного зі своїх товаришів, який пропонує підзаробити. Легкі гроші, так він каже. Наш герой і не проти, жити за щось потрібно, тим паче, до певного рівня комфорту людина звикла. Що саме потрібно було зробити? Ну, пограбувати одного з місцевих сутенерів. Деркача запевняли, справа елементарна, чинити опір ніхто не буде. Але насправді вийшло інакше. Жертва стала пручатись і відстрілюватись, тому наш герой був змушений застосувати зброю у відповідь. Ускладнював ситуацію той факт, що на місці, окрім сутенера, було ще дві дівчини. Деркач почав палити і по них. Злякався, що вони піднімуть галас. У підсумку всі троє були госпіталізовані з пораненнями різного ступеню важкості. Всі троє вижили. Колишнього футболіста заарештували того ж вечора. Це виявилось доволі легко. Він, як завжди, напивався в одному з барів неподалік місця злочину. Угорський суд був суровим, але справедливим. 11 років ув'язнення. Перспектива провести частину життя у камері не дуже приваблювала Бориса Деркача, тому він разом зі спільником організує втечу. Ось як він сам описує це в одному з нечисельних інтерв'ю.
Ми зі спільником вирішили організувати втечу. Планували її крок за кроком. Звісно, у нас була допомога з волі. Підкупили охорону, під час побачення передали пилку та мотузки. У камері було дві залізні сходинки 1,5 метри заввишки, щоб на другий ярус нар залазити. Допомогли хлопці з сусідніх камер. Там в одній грузини, в іншій білоруси з чеченцем сиділи. Занесли нам ще сходи. Наша камера розташувалася на третьому поверсі. Сходи були потрібні не для спуску, а для того, щоб перестрибнути шестиметровий паркан із колючим дротом. 5 годин ми розпилювали грати. І на початку 5-ї години ранку, 31 грудня 95-го року, розпочали спускатися вниз. Охоронці помітили нас і з вишок відкрили вогонь. Нас врятувала відстань, перебували далеко від вишок. Поставили сходи, спільнику допоміг перестрибнути через паркан. Він був легкий, важив близько 70 кілограмів. Я ж займався спортом у в'язниці і важив під центнера. Це мене і згубило. Сильно подряпався об колючий дріт. У лісі наздогнали кляті собаки. Спільник втік, потрапив у міжнародний розшук. Спіймали тільки через 5 років в Італії.
Звісно, подібна нахабність не залишилась безкарною. За втечу Борис отримав плюс 4 роки. Ще рік додали за основною статтею, усього 16. Але відсидів Деркач 11, вийшовши на волю достроково. Не в останню чергу це стало можливим завдяки Лужному, який був одним з небагатьох, хто у важку хвилину простягнув руку допомоги горе-футболістові. Олег Романович через агента Шандора Варгу передав матері Деркача 10 тисяч доларів, щоб та найняла кращих адвокатів. А ті, в свою чергу, ініціювали процедуру його переводу в українську в'язницю. Процедура зайняла близько 2 років, і у підсумку Борис Юрійович опинився спочатку в Ужгороді, а згодом під Харковом.
У 2005-му, вийшовши на свободу, майже одразу влаштувався у таксі, де познайомився з майбутньою дружиною, з якою і завів сім'ю. А згодом навіть повернувся у футбол, працював в селекційному відділі харківського «Металіста» і навіть пробував себе в якості футбольного агента. І десь на цьому моменті відео мало підійти до свого логічного завершення, бо, знаєте, наче виходить непоганий такий хеппі-енд. Та, на жаль, щасливого кінця не вийде. Через політичну та економічну кризу на фоні подій Євромайдану Деркач втратив роботу скаута у «Металісті», почав знову пити та програвати всі гроші в казино. Дружина забирає двох дітей і йде від нього, а Деркач починає пити ще дужче, влазить в борги і летить в Камбоджу збирати меблі. Там він втратить документи і нелегально потрапить у Малайзію, також на заробітки. Втім, заробити не вийшло, адже шкідливі звички нікуди не зникли. У підсумку Борис Юрійович стає безхатьком. На початку 19-го року під час прогулянки на нього випадково натрапляє український турист, який впізнає у неохайному і хворому чоловікові колишнього футболіста. Він викладає відео з Деркачем на свою сторінку у Фейсбук, а вже там його помічає футбольний кореспондент Андрій Танасюк. Зацікавившись цією історією, Танасюк починає наводити довідки стосовно колишнього футболіста, в тому числі звертається у посольство Малайзії. Згодом представники правопорядку знаходять Деркача на вулиці і доставляють його у місцевий госпіталь, де лікарі надають йому всю необхідну допомогу. Пізніше, за сприяння посольства України в Малайзії і МЗС, 30 квітня Деркач повертається в Україну. Хворий та виснажений, зовсім не схожий на себе, 18 травня він помирає.